Доброго дня, любі підписники. Відео присвячується щавлю. Прокидається щавіль, скажімо так. Тут мало що видно, але якщо сфокусувати свою увагу на отакому, то це він і є. У мене два рядочки. Тут, а ще хотілося б поговорити про посіяв я салат, значить, рукола, либідь називається. От посіяв між щавликом, у мене рядок щавлику йде. Посіяв щавель ще одеський посередині, як ми бачимо, конвертик. І оце в мене, це, я так розумію, як наскільки я пам'ятаю, це широколистий. З того року він уже в мене 2 роки. Відео є на каналі, де я показую, от він. Значить, і ось. Я давненько хотів зняти це відео, огляд на щавіль, який він буде, якщо Бог дасть, це бур'янець, треба мотикою пройтись. Якщо Бог дасть, то, значить, показати вам, який результат. Відео вже є на каналі, де щавель цей, ну, дуже красивий, як для мене дуже красивий, такого ще в мене не було. І, в принципі, я надіюсь, що і тут буде. Значить, висіяв салат рукола, що воно таке, не знаю. Хто знає, <clears throat> напишіть мені. Коротенькі рядочки тут метрів по півтора, значить. От такі справи. І, в принципі, це відео присвячується щавлику. Тож, на все добре, любі підписники. Було приємно з вами поговорити. Читайте опис, коментуйте, тисніть лайк, підписуйтесь. Підписуйтесь на канал, діліться з друзями відео. Побачимось в наступних відео.